Шановне товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу «Куликів-Білка». Місто Львів, стадіон Україна. Наша команда зіграє з представником Прем'єр-ліги України футбольним клубом «Карпати Львів». Ну що ж, поки наша команда піднімається до роздягальні, ви за той час вмощуйтесь зручніше, запарюйте собі там чайочок, робіть канапки і приємного вам перегляду. Тренер-аналітик зразу себе знайшов біля дошки. Нормально. Будь ласка, а то з вікна який вигляд? Нормальний. Пацани сидять. А я думаю, що я тут на віконечку лишуся і буду звідси спостерігати за тим поєдинком. Що там, хтось не синхронізувався? Чи все добре? Все добре. А вистачає на всіх? Звісно. Нормально. Так, ми не заважаємо. Тут йде цілий процес, бачите. Тик, цик, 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 раз, два, ще щось там пішло. Підготує. Пацани вже сидять. Кіпери заходять. О, Віктор. Вода буде, медицина буде, значить не буде біди. Пацани йдуть цим, як називається, тунелем. Тунелем пішли собі. Ну, нормально. Ви зрозуміли, що ми йдемо тунельчиком, а чому ми йдемо, тому що пацани зараз виходять на газон. Але поки ми до того газону дійдемо, нам треба пройти і той тунель, і той асфальт. О, ми з тунелю вже вийшли. Є. Опа! Як неочікувано. Там хтось слухає, я бачу, Іво Бобул або Степана Іго настроїться, по-любому.
Зніміть Калинчука, він хотів пару слів сказати перед грою.
Поле чудесне, все чудесно, тільки продемонструвати така хорошу ігру. От і все.
Ще камера на цей на.
Виходити, виходити і получати задоволення, ні?
У нього камера на фокусі, у нього зараз язик заплітається.
Тільки так. До, ре...
А ну ще раз, а ну ще раз, ще
Він здорово говорить, на відміну.
до, до речі, до речі, ти правий, камера дуже впливає на дикцію.
раз, ще раз, ще раз.
Але треба, знаєш, спокійненько працювати.
Слухайте, ти вже готовий для медіафутболу, досить як впевнено, здорово.
Я готовий до вели- великого футболу, до мене.
А ви що думали, отак воно все всередині виглядає, але ви думали, що буде все серйозно і класно. Ні, тут одна є такі щирі емоції, справжні, як вони прийшли, подивилися, сказали, що газон качкарня чи ні, чи нормальний газон?
Це таке бувало і краще, звісно.
Так? Я чесно скажу, я, мені нормально в кросовках, м'ягенько, класно, тут нам щось не то. Ні, ну вони жартують, поле нормальне, я так думаю.
Ні, ні, там Віталій ще Горбульський, ми тільки побачив.
Зараз вийдуть дві команди, вообще воно маленьке.
Для тебе якби і не чуже то поле, ні, Юр?
Ні, ні, вообще. Завжди було приємно тут.
Рідне, ні?
Ну.
Але Біберці рідніше.
Рідніше біберці? Нічого собі, товариші.
Що тобі цікаво?
То не знаю, у мене одне питання таке, одне таке, таке стане. У мене одне питання до голкіпера. Ти достаєш до перекладини тут?
Опа.
Конечно.
Головою достає.
<laughs> Ти, ти сьогодні на якій позиції виходиш, не знаєш?
Я ще не знаю, що не сказав.
Що буде сьогодні якісь від тебе галешня?
Нічого.
Розлітити надія? Що там буде? Чи які взагалі задачі на товариську гру?
Надіюся, що заб'ю. <laughs> Але не знаю.
Так? А як, ну, взагалі ти грав на цьому стадіоні колись?
Так.
За кого?
В Львів.
І який результат тоді був?
Ой, я не пам'ятаю, там вже давно було. Тут збори проходили мої перші якраз.
Угу.
З Ф К Львова.
А, і тут ти проти кого грав? Проти Карпат?
Та я не пам'ятаю. То вже дуже давно було.
Слухайте. А
Ти давай воротар може знати, він теж
воротар знає. Ти був туди? Ти грав на тому стадіоні?
Звісно, збори були.
Тут збори. Та, збори, а я грав? З ким грав? Проти кого грав? Які рахунки були? Були переможні?
У нас було проти Новояворівська тоді був, це в Криму так само, як ваш.
А за кого грав? Тож за ФК Львів, як Паша? То ж може разом грали, чи ні? Чи...
Конечно.
Та?
Да. Я дев'ятнадцятий був.
Я думаю, чи вони разом стоять. А, от, я на них попав. Пацани, я вже все сказав, а ви там подобаєчку, підписку, все як має бути. Для вас стараємося, щоб ви побули зсередини, відчули ту всю атмосферу, що відчувають гравці. Що тут зручно, пацани?
Конечно.
На? Все видно, вітрець продуває, є? Щоб якогось бокальчика холодної води з лимончиком, ні?
Класно.
Класно навіть стоїть? Чи то після гри? Ти граєш?
На паузі.
Ще на паузі? А чого, що сталося?
Потрималась.
Ще травмований?
Ще трохи буде.
І які там прогнози лікарів на повернення?
Два-три тижні.
Серйозно?
О.
Ух, ну, це от саме здоровечка побажайте в коментарях, бо, бо шкода, знаєте, травма то завжди неприємно. Ні? Там не заважаємо, там Віталій якісь любовні смс-ки відписує, там то не можна, хай там все буде як є, не рухаємо людину. Ну а ви дивіться далі. Героям слава!
Ну і що ми? Нарешті на тому полі, де би мала бути наша команда, команда чемпіонів, розумієте?
Я може не буду говорити?
Ми, ми вражені, ми пишаємось. Гордо так, бачиш?
Я собі відкрию, бачиш, тут було відкрито, народ, тут було відкрито, я собі зайшов. Слава Україні, дівчатка.
Героям слава.
А як у вас взагалі настрій?
Нас чудесно, ти бачиш? Я кажу, Танюха, нарешті ми дійшли до того рівня, розумієш?
Ви
Наша команда нарешті на своєму місці.
А я думав, я думав ви, а то ви про команду все-таки, так?
Ну так ми, ми і є команда, ми що, бо я команда без болівальників. Що ти, як то?
Нема такого, не буває, ні.
Ну.
Команда не існує без вболівальників.
Ми, ми, то все пов'язано, то все пов'язано.
Вболівальники то той сто процентів.
Долучайтесь, слідкуйте за нами, тому що дуже цікаво, да.
І підписуйтесь.
Став, ставте вподобайки.
Ви собі чуть вище, напевно, сідайте, щоб вам та сітка не мішала.
Так, щоб сонечко не це, і сонечко не сказав Тарас Васильович, він ми
І сонечко. Ну, взагалі, йдіть віп, ви є віп гості. А ви босі? Ну, знаєте.
сказав, сказав тренер, що він сьогодні в нових кросілях, тому треба теж бути в кросовках.
Я поняв.
Вони не нові, але теж під фірму.
Та ясно. Нормально, нормально.
Все, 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 треба.
Я не цей не Ніколас Карма оцінювати не буду, ціну, ціну теж не буду питати.
Що ви, що ви сьогодні? Ой, не питай тільки, що в мене в сумці, бо там
Я потім спитаю. Якщо ви хочете дізнатися, що там є в тій сумочці, ви обов'язково додивіться до кінця, ми вам в кінці покажемо. Аж після всього буде ексклюзивчик. Що є в сумочці? Ідемо далі, бо я бачу, що вже банди збираються в роздівалки. Зараз буде якась там переодівалка, розминка, настанови і оці всі такі речі, двіжухи, які відбуваються в футболі.
Так, давайте пару хвилин послухаємо і е, готуємося до гри. По-перше, по супернику. Суперник хороший. Команда прем'єр-ліги. Так що, в принципі, повинен вийти цікавий матч. По нашій грі. Саме основне це дві речі. Щоб ви там зараз, не дай Бог, хтось себе там продавав. І друге, друге, не дай Бог, щоб хтось там десь там ногу забрав і так далі. Вийшли з настроєм, як одна ціла команда. Тільки підсказ. Тільки робочий підсказ. По складу. Данкович, Савошко, Панасюк. Таким складом ми починаємо. Перше. Ми не кожен момент їх накриваємо. Другий момент. Це коли вихід з оборони. То, що я говорю, Юрка і Олег, коли вам дають, все на дотик. Тут на дотик, коли вас будуть тут накривати. Швидше чуть м'ячем. Не дадуть вони дуже, як то кажуть, вальяжності такої, не дадуть. В єдиноборствах оце, що ми показували навіть вчора, от є захисники. Тобто ви сюди не, не п'ятитесь, ви, ви граєте от сюди, отак. Отак, навіть якщо така ситуація. З перших хвилин хороша, як то кажуть, спортивна агресія. Не треба, кажу, там десь кричати, гарчати і так далі, ззаді пригати, цього не потрібно. Ми повинні бути як команда. Василій, чи є щось?
Ні.
Все, готуємося.
Давайте.
А чекай. Ти, ти ж вони не зразу, правда? Має на руках, значить. Всі два.
Одним словом, бачите, на отих всіх кріслах тут сиділи гравці таких команд, як Парі Сен-Жермен, Борусія Дортмунд, а зараз, будь ласка, футбольний клуб Куликів-Білка. Скоро дивіться і чекайте нас в Лізі Чемпіонів. Або Ліга Європи. Ви дивіться, я вам говорю. Тут, будь ласочка, тут своя атмосфера. Віктор весь в роботі. Еліксир молодості.
Так точно?
Мені просто.
Все, мужики, давай.
I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. And when I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
Ви побачили вже, що там написано, але хочу нагадати одне, що я маю змогу знімати відео, ви маєте змогу дивитися, а наші футболісти мають змогу грати в футбол, дякуючи нашим Збройним силам України. Тож не забуваємо, донатимо і підтримуємо наше військо.
Один за одного, пацани, один за одного. Разом дружно виходимо і пихтимо. Всі готові?
Давай, мужики, пішли.
Давай, давай, давай!
Але то рефері, блін, як, як нова копійка. І знову хаву, завжди Микола робив фотографію, тепер зробив фотографію Богдан Постарак. Ми подивимося, як він то, яка його рука легка чи не легка на ту фотографію. Бо Микола то робить професійно. Зараз перевіримо.
Я там маю бігати чи що? Ну давай включайся вже. Включайся вже. Олег! Олег! Низом тут приймай ноги. Вище, Бодя. Бодя, ще вище. Пана! Пана!
Карпати Львів, Куликів-Білка один нуль. З таким рахунком наші команди йдуть відпочивати.
Потім Барселони вийшли грати чи що? Чого, блядь, перепугані вийшли? Два паси не можна зв'язати. Вони захисники залазять сюди, Репета понесе вуще, щоб ті передачі не проходили. Просто треба м'ячі забирати ще. Не треба за ними бігати. Стійте в зоні, все. Зараз заміни Остап, Іванченко і Репета. Остальні п'ять. Юра, можеш? Сава, можеш? Давай грай. Плана на план.
Ну що ж, наша команда вже вийшла на другий тайм. Маємо, маємо сорок п'ять хвилин для того, щоб змінити. Змінити рахунок, змінити хід. Можливо, навіть і виграти, а можливо, навіть нічия. Ніхто не знає, як воно буде в другому таймі, тож давайте будемо дивитися.
П'ять по Що, що? Ні, я маю на увазі. На що ти замахи ще раз, замахи падає. Вань, Даня, два моменти. Чуть-чуть направо, залишай камеру, біжи, ти сюди. Скажи йому, ти сам біжи. І тоді він приймає рішення, чи тобі давати на досвід, чи це. Спокійно, спокійно. Будуть, вони ще помиляються, будуть вони ще помиляються.
Та на швидко сідай. Крути просто швидше, не роби це тут.
Е, да, да, спокійно.
Все. Просто мені в ножку, крути і собі сам.
Е, тихо. Е, Лева, Лева. Молодець, молодець. Давай, давай, давай. Включайся, включайся. Включайся во двор. Не падай до захисників в лінію. Відрізай, довго. Він нехай біжить там, Вася сам.
Влад веде м'яч.
Оце, він біжить сюди.
Реба вбігає, розширь, розширь для нього.
Ти, ти цього, ти цього. Він нехай там біжить, все.
Лінію передач, понял?
Нехай біжить з м'ячі гравець.
Реба. Спілкуйся з Юрою. Ти туди, він сюди. Де, і навпаки, він сюди.
Там чуєш, Паш? Тільки передавай, Вась, і все. Говорить до моменту, каже, може вбігати, все.
Товариство, я думаю, ви самі чули, що наш поєдинок завершується під цей саме під скандування. Куликів-Білка молодці. Рахунок один нуль на користь господарів цього поля футбольного клубу Карпати Львів. Але матч був досить цікавий, особливо у другому таймі було куча моментів, де могли забивати і навіть переламати хід ігри. Брат, ти що тут робиш? Я шук...
Підтримую команду.
Я шукаю, хто там ті кутові буде подавати, розумієш, а ти тут.
Нема, нема, да?
Даляш.
По грі там більш детальніше вже поговоримо на це, там, на, на розборі. Єдине, що поки, блядь, успокоїлись, поки, блядь, зібрались, блядь, тайм прийшов. Другий тайм вже, вже розуміли, як, як перекривати, куди вони бігають, вже набагато, ну, спокійніше. При такій грі ще могли виграти. Але, бачите, є над чим працювати, будемо працювати. За гру дякую.
Ну, одним словом, товариство, як ми і обіцяли, на завершення буде розпаковка. Давай, показуй, що там твої.
Заборонених речей.
Ну, ти ну чекай, ти сама казала. Юха, не буває, чекай, я вам переверну.
Так оце помили ж там дуже багато.
Йо-моє. Слухайте.
Семечки вже були з'їті, ягоди теж.
Вважайте, може, якась машина їде.
Е, потім пішли вже більше емоцій, бо гра була напружена, ми гідно показували честь свого клубу, тому лишилися вже решта закусонів. <laughs> Такі як корисні, манго, яблучка,
Ну-ну, о. Та. Ага. Таке.
водичка Моршинська, але нам не платять за рекламу, тому ми не будемо говорити.
Тут могла бути, тут могла бути їхня реклама.
Ваша. І гроші, гроші, бачите, це фанати сипали.
І гроші. Ну, нормально. Нормально, нормально. Одним словом, я вам скажу, ну та що можна було очікувати, крім таких, всяких, коротше, бардака. Жіноча сумочка, це ж, знаєте, це є це бардачок.
Це бардачок, як в автомобілі, да, я згідна.
сто процентів. А гроші, гроші це дуже добре, тому що якщо є гроші, значить можна їх задонатити на Збройні Сили України, правильно?
Я згідна повністю. Для того, в принципі, вони і є зараз в нинішній час, щоб іменно донатити, бо ми всі віримо і чекаємо перемогу. А їй треба допомагати, щоб вона настала.
Це наша спільна і головна перемога.
Так. Ми мусимо хоча б те, що ми можемо давати, це гроші в наших силах.
Ставте на паузу, донатьте на Збройні Сили України і буде все добре, правильно?
Так, чекаємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Я там люди в кадр не хотіли попадати, але все-таки попали.